Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у закладі «Фабрика Л». Тут сьогодні проходить другий день фестивалю Tattoo Convention. Він тут проходить вже другий день з двадцятого по двадцять перше вересня. Усі охочі можуть завітати сюди з дев'ятої, з десятої години ранку до дев'ятої вечора. Як можна помітити, тут працюють тату-майстри, їх тут дев'яносто людей. Усі охочі вже обрали собі ескізи та їм наносять їх бажаний малюнок. Захід відбувається у Дніпрі вже вдруге. Загалом його проводять у місті Харкові. Втім, через безпекові ситуації вже другий рік поспіль захід відбувається саме у Дніпрі. Завітати сюди можуть усі поціновувачі татуювань, подивитися на роботи майстрів, можливо, навіть зробити собі якийсь малюнок, якесь татуювання. Усі вилучені е, кошти, е, частину з вилучених коштів мають спрямувати на сили оборони. Ось так це все відбувається. А для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро у Фабрика Л. Сьогодні тут відбувається другий день фестивалю Tattoo Convention. Загалом його проводять у Харкові, втім, через безпекові ситуації захід вже другий рік поспіль відбувається саме у Дніпрі. Наразі тут працюють дев'яносто майстрів, можна помітити людей, які вже обрали собі ескізи татуювань. Їм роблять їх бажане татуювання. Частину з вилучених коштів мають спрямувати на потреби сил оборони. Захід буде сьогодні до дев'ятої години вечора. Він розпочався о десятій.
Тож, якщо у вас є час, можете ще завітати. Вартість квитка двісті п'ятдесят гривень. Втім, чи зможете ви зробити собі татуювання, потрібно буде дізнаватися у майстра, чиї роботи вам сподобаються. І, можливо, якщо у нього буде вільна хвилинка, ви зможете собі зробити певне татуювання. Або можете просто завітати та подивитися, які татуювання роблять собі інші люди, або загалом як їх роблять. Ну а більше фото та інформації ви зможете дізнатися та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!